Та
О, давай, давай, давай.
тривай. Так, стали, звелися, тримай. Вітаємо, це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це братік, інструктор навчального центру. Вітаю тебе.
Привіт, друже.
І сьогодні на чисельні прохання наших глядачів та Андрія Очинаш особисто поговоримо про пістолети. Італійську берету та австрійський Глок. Отже, братік, що ми бачимо перед собою і які у них принципові відмінності?
Добре, зараз ми розберемо спочатку італійську берету, тип її М9А1.
Угу.
Вона стояла на озброєнні в Сполучених Штатах. Зараз вона переходить трохи, як то кажуть, в наші збройні сили як допоміжною зброєю певних стрілків. Її особливості це, по-перше, це її надійність, її точність і її функціональні, як то кажуть, функціональні особливості.
Особливості, я не знаю.
Да. Це в неї відкритий газовідводний канал, тобто в неї ствол відкритий. За рахунок цього виходить так, що мінімум затримок відбувається з пістолета.
Ага, тобто це плюс, бо вона виглядає як оголена і ніби, я думаю, вона ж не захищена на відміну від Глока.
Да, це є одним із основних плюсів, тому що, наприклад, і Глока не всі, наприклад, види зброї можуть їсти той чи інший, наприклад, боєприпас використовуватись. Тобто можуть бути якісь затримки, там може бути перегаз, а за рахунок цієї системи в береті, ця берета може, як то кажуть, їсти всі патрони, які в неї будуть запихувати.
Я думаю, Глок тут взагалі не треба окремих якихось представлень, легендарний пістолет.
Да. Його всі прекрасно знають. У нас в наявності Glock 17 четвертої генерації. Він у нас так же само калібр 9х19. Матеріалу він більш складений з полімеру, за рахунок чого він набагато легший, ніж сама берета. По відмінностями між Глоком і беретою в тому, що при скритому носінні Глок буде легше заховати, ніж саму берету.
Легше заховати за рахунок чого саме?
Це за рахунок своїх ергономічних властивостей. Тобто він більш менший, він легший і більш компактніший, наприклад, при носінні там себе під внутрішню бедрову камеру або збоку. Тобто ти його можеш пронести краще, ну, легше, ніж саму берету.
Сама різниця між Глоком і Береттою в тому, в їхніх запобіжниках. В Глока у нас іде пасивний запобіжник, він знаходиться у нас на спусковому курку. Тут можна його побачити. А в Беретті йде на самій затворній рамі.
Слухай, я людина тривожна, і от мені, наприклад, було б дуже страшно, здається, носити глок, знаючи, що отак мені надійніше. От червоненьке стріляє, оце не стріляє, отак воно не мало нажиматися.
Так він не відпрацює. Да. Але коли тобі плюс в тому, цього пасивного запобіжника в тому, що ти можеш швидше використати сам пістолет. Тому що ти можеш під стресом, під адреналіном забути зняти запобіжника, і під час того, що тобі зробити постріл, постріл не відбудеться. А тобі вже треба що зробити? Зробити постріл. Да? А тут навпаки, ти поставив пальчик, ти вже робиш постріл.
Але відзначу, що спільно у них буде те, що і під правшу, і під лівшу, під шульгу вони от адаптовані. Це прекрасно. Як же це гарно. Тобі більше подобається глок, а мені от на цей момент більше подобається беретта, бо вона, ну, вона щира, вона, от дивись, відкрита, тут тобі відкрито, тут механізм цей з курочком, він також відкритий. А глок, він інтроверт, він весь в собі.
Закритий. Да, так і є. Але якщо у випадку забруднення, беретта буде більше брати на себе грязь, пісочок, тому що в нього більш закриті частини рухаючі. Надійність.
Краще за ТТ.
Звичайно. <laughs> Набагато краще.
<laughs> Ти говориш про надійність і що може статися, якщо забрудниться. Наприклад, нам його треба в бойових умовах ще те десь почистити. Давай глянемо їхній внутрішній світ, що там всередині.
Так, давай. Давай.
Почнемо з берети.
Да, давай.
Довіряю це тобі, цю хірургічну операцію.
Добре. Так, спочатку перевірили на розрядженість. Далі що нам потрібно? Поставити на затворну затримку. Флажок я натискаю донизу. Після чого я затворну раму знімаю з затворної затримки і просто подаю вперед. Все, у нас зворотній механізм, тобто пружина, і сам ствол. І затворна рама.
Тоді можемо прямо порівняти, зараз розібрати глок паралельно, глянути.
Так, давай. Розборка глоку, перевірка на розрядженість. Перевіряємо мішеньку. Раз.
Відтягуємо затворну раму назад. Є два усика, ми їх донизу нажимаємо і просовуємо вперед саму затворну раму. У нас залишається ствольна коробка з пістолетною рукояткою. Далі зворотній механізм, сама пружина, ствол і сама затворна рама.
Зазначу, що головна проблема, що от я зіштовхувався з пружинами, це те, що в ТТ, що тут я підозрюю також, ймовірність, що вона вистрелить, і ти її ніколи не побачиш або травмуєш побратима нею, досить висока, бо його треба стискати, запіхувати сюди.
Так.
Тут же пружинка, глянь, буквально, от вона.
Да. Да. І вона не буде вистрілювати так, як беретті.
Ну, це також треба клепку мать таке зібрати. Що тоді, збираємо пістолети, заряджаємо магазини і йдемо постріляємо.
Так, давай.
Що, набиті? Можемо йти?
Да, пішли, покажу майстер-клас.
Піду дивитися майстер-клас. Коли ти вкладаєшся, ти стоїш, наскільки сильно ти виносиш лікті, плечі.
Максимально розслаблені повинні бути в тебе плечі. Так же само старатися, щоб в тебе локті теж напрягались, тому що потім тобі передається повністю весь тремор рук тобі на пістолет.
Так. І ти почуваєшся комфортно. Цілишся ти бінокулярно тут.
Так. Плюс, коли при пострілі стараєшся свою стріляючу руку, тобто яка ліва, да, в тебе, ти напрягаєш її приблизно на 30%.
Ліво.
Праву руку для утримання пістолета ти напрягаєш приблизно на 70%.
При всьому всьому я зазначу, завжди є спокуса. Ну от нормально зараз прищуритися і нормально попасти. Оце бінокулярно, воно так все важко робиться. Це... Чого не взяв?
Да.
Просто взяти і щуритися і стріляти. Хто це придумав, що не можна щуритись?
Давай зараз перевіримо це.
<laughs> Ну давай.
Ти будеш щуритись, я не буду щуритись. Давай.
Ти перший.
Добре.
Ну, я так само. <laughs> Беретта, вашій увазі. Ти підносиш його сюди, так, ти близенько. Помилка, яку я зробив, я дивився, да? Треба не дивитися.
Треба дивитися, контролювати, що в тебе знаходиться попереду. Я стараюся його підносити так, щоб я його периферійним поглядом бачив.
Навпомацки я дістав цей магазин. Після цього заряджаю, так?
Так.
Після цього знімаємо благополучного запобіжника.
Вже зняти знову.
Вже знято запобіжника. Курочок уже є. З якої починаємо? Яка тобі найменше не подобається?
Той, що посередині, круг.
Центральний?
Так.
Ну, круг він заговорений. Ну, що це було? Ти бачив, куди полетів?
Да. В нижню раму, да, попало.
Нижче? Та що з кругом? Стривай. Що я роблю?
Все ти правильно робиш.
Та я ніби холостими стріляю.
Давай. Тоже не влучаю.
Стрільбу закінчив.
Я тобі допоможу. Допоміг.
Дякую, пане інструкторе, що навчив. Братік, я не знаю, як ти так влучно стріляєш по цим гонгам. Звісно, ти мегафахівець, але що, якщо ми поміняємося зараз пістолетами? І може все діло в глоку, може просто беретта, ну там поправка ще на 19 сторіччя на ній.
Давай попробуємо. Давай попробуємо.
Давай, прошу.
Ти мені цей, ти цей.
Так, я вам ще дарую цілий магазин.
Перевіряємо. Я тобі також сам.
Прийнято, будь ласка. Перевіряємо зброю на розрядженість.
Звичайно.
Так, ну що, давайте перше.
Ні, давай ти тепер перший.
Давай, я підніс, поставив. Дивлюсь на мішенну обстановку. Дослали. Стою. Та так, стривай! Що з цим? Так, от, я вклався. Нормально. Все контролюю. Братик, спасай, що робить?
Чекаєш постріл, це по-перше.
Так.
По-друге, дуже сильно тебе руки тремтять. Старайся після кожного пострілу відпочив і знову зробив постріл. Відпочив, знову зробив постріл.
Щоб руки не тремтіли. Я вже, дивись, я вже навіть прищурився.
Зрозуміло, да? Давай ще один, лівий крайній. Треба ж підтвердити, да, твою майстерність.
Або піти на піку, ну, <laughs> треба знати, коли уходиш.
Та ти фаховий інструктор.
Молодець.
Що, тоді я благополучно зараз розряджаю цей, бо підпрошу, ну, дискримінація.
Розряджай, так. Угу.
Зараз, щоб ми з тобою. Ми так акуратненько. Тримай.
Ні, через низ. Оп, є. Достав.
Дякую вам.
Що тепер я?
Давай в разброс, значить. Ну, да, давай два крайніх справа.
Угу. Є три.
Тупо зніс. Хорош. Але я відзначу, вже не хочу брати на себе багато, але навіть з такої відстані не завжди просто пістолетом влучити виходить.
Да, звичайно. Я сам відчуваю навіть свої постріли, я сам аналізую.
Просто те, що ти казав, що у цього типу зброї у них немає прицільної дальності, у них є ефективна дальність, яка тут складає.
Ефективна дальність. До 25 метрів.
І це от саме просто багато хто уявляє, знаєш, як на тій картинці, коли він біжить з пістолетом в атаку, отак от туди вперед, що пістолет все ж таки трошки специфічна зброя для специфічних задач.
Угу. Угу. Да, так і є.
Хотілося б назвати цей випуск «Глок не виправдав очікувань», дуже переоцінений пістолет, але він просто неймовірний. Хоча і беретта прекрасна. Проте найважливіше — це руки, це все тримають, і люди, які цим всім ціляться. Братік, я тобі дякую за інформацію, дякую, що можливість постріляти, дякую за цей інструктаж і безмежна повага за службу.
І тобі також.
Програма «Що за короткий ствол» на телеканалі Армія ТВ.
All right, let's go. Let's go.